First, what I think that smallest country in European Union is Zhonivka or Nadrichne, but Zhonivka is a kingdom and Nadrichne too. And I think, and my friend Taras definitely know, the smallest country in European Union is Luxembourg, near Germany.
Алло, долар мій, Вітальчику, моє сонечко найдорожче, ти знаєш, що ти сьогодні черговий?
Та, знаю, Ярослав Найна, але в мене такий інцидент прийшов. Коротше, сьогодні йду до школи, біжу, біжу на чергування. І тут КамАЗ сімерка, коротше, збив мене, я тут в реанімації лежу. Нога переломана, коротше, не знаю.
І що?
Післязавтра точно прийду до школи.
І ти хочеш не прийти до школи?
Ну завтра не зможу, ну не зможу, Ярослав Даня, там за мені.
Так. Вже до школи!
Sitting here on this lonely dock, watch the rain play on the ocean top. All the things I feel I need to say, I can't explain in any other way. I need to be bold, need to jump in the cold water, need to grow older with a girl like you. Finally see you were naturally the one to make it so easy when you showed me the truth. Yeah. I'd rather be with you. Say you want the same thing too.
Дуже дякуємо за всі наші подорожі. Ви стрижили наш клас, і ми ніколи цього не забудемо.
Now here's the sun.
Ну, ясне діло, що то у вас ваш перший 11 клас, випускний клас, клас ДВА. Менш з тим. Ви виклались по-любому на 100%. Тож я вам бажаю, щоб наступні ваші випускні роки, випускні класи, їх в вашому житті буде ще чимало. Ви так не викладаєтеся на 100. Викладайтеся там спочатку на 80, потім на 70. Здоров'я дороге, всі знають.
Дякую за вас. Дякую за те, що нас любите.
Дякую, що дозволили мені вийти на екзамен.
Висловлюю вам свою подяку за ваше розуміння.
Дякую за терпіння.
Всі посіваємо нових літ, я вам бажаю. І наш дракончик приєднується до твоїх побажань. Щастя, здоров'я, землелюбства, змієборства, салатоборства також.
I need to be bold, need to jump in the cold water, need to grow older with a girl like you. Finally see you were naturally the one to make it so easy when you showed me the truth. Yeah. I'd rather be with You say you want the same thing too. Say you feel the way I do.